Привіт! Я дитяча письменниця Євгенія Пірог. В шкільній програмі є багато книжок моїх друзів-письменників. І сьогодні я познайомлю вас з книжкою «Чудове чудовисько», яке написав Олександр Дерманський. Отже, на початку книжки дівчинка Соня знайомиться випадково зимової, зимового вечора з чудовиськом рожевим, у синю крапочку. Вони разом навіть баранців ліпили і збиралися на новорічний маскарад. А що трапилося далі? Слухайте. Велике жахливе збіговисько. Та на другий день Чу чомусь не прийшов. Обіцяв нагодитися після обіду, ні слуху, ні духу. Дівчинка вже поробила всі домашні завдання, склала на завтра шкільний рюкзак, підготувала свій новорічний костюм, прибрала в кімнаті, подивилася мультик. А Чу не було й не було. Соня сіла читати книжку, та не читалося. Взялася ліпити, нічого путнього не виходило. Вона відчула, що починає непокоїтися. Невже з Чу щось трапилося, думала, думала Соня, все дослухаючись, чи не шкребеться той до неї у вікно. Ну, раз коза не йде до сіна, то сіно мусить піти до кози, сказала сама собі дівчинка і хутко почала збиратися до лісу. Звісно, вона не знала, де саме в лісі шукати Чу, проте вирішила головне дійти і погукати, раптом він почує. Вдягнулася тепліше, сказала бабусі, що вийде трохи погратися, і гайнула з дому. Коли дівчинка дісталася маршруткою до околиці міста, звідти вже було видно ліс, а сонце червоним баскетбольним м'ячем гулькнуло в котлатий кошик засніжених верховіть. На землю почали спадати сутінки. Лячно було Соні входити в ліс. Вона стала перед темною стіною дерев, все не могла наважитися зробити крок у нетрі. Ай, яка дурниця, міркувала вона, самі, самій прийти проти ночі в ліс – це безглуздя. Ну, але залишатися тут ще більше безглуздя. І раптом Чу потрапив у біду. А якщо коли він, коли він цієї миті думає, от якби зараз тут з'явилася Соня і мене врятувала, а я тут стовбичу. І вона сторожко увійшла в насуплені зарості. От якби зараз тут з'явилася Соня і урятувала мене, думав тим часом Чу, перевіряючи міцність мотузки, сплетеної зі зміїних шкур, якою були цупко зв'язані його лапи. Втім, ну що може вдіяти мала, дів... мала дівчинка проти півсотні кровожерливих чудовиськ? Ой, хай не з'являється, їй буде краще. Однак пізно вже було так думати. Соня причаїлася на гілці дуба і сповненими жаху очима дивилася на галявину і бачила все, що на ній відбувається.
Коли вона війшла в ліс, одразу почала голосно гукати друга. І вже навіть зажалкувала, що зважилася на цей необачний вчинок, і не пам'ятала, в який бік потрібно йти, щоб виблукати з лісу. Тут, певно, вовки водяться, голодні, страшні. Цікаво, а кого сіроманці люблять більше? Дівчаток чи хлопчиків? Отак собі думала Соня, бредучи засниженим лісом, і ніяк не могла знайти Чу. І ось попереду щось блиснуло. Ну все, це вовчі очі світяться. Ох, я й дурепа! І вона гарячково почала шукати порятунку і влізла на дерево. Там мене вовки не дістануть. Але побачила вона звідти, вмостившись на розлогій гілляці, що є внизу. І краще б там була зграя голодних вовків. Дуб, на якому сиділа Соня, ріс на краю великої галявини, і посеред якої палало вогнище. Ось що то блищало і ввело її в оману. А навколо багаття, матінко моя, просто кишило від чудовиськ. І однорукі, немов гральні автомати, і триокі, наче світлофори, і рогаті, мов лосі, і волохаті, як рок-музиканти, і пухирчасті, наче огірки, і слизькі, мов слимаки, і лускаті, наче карасі, і гривасті, мов коні, і ластоногі, наче водолази, і ікласті, мов кабани, і пазуристі, наче вчителька хімії Ельвіра Олександрівна, і кошлаті, мов барани, і, і лисі, наче колобки. Проте всі чудовиська мали одну спільну рису, були бридкі і потворні, окрім одного, крім Чу. Він стояв біля самого вогнища, припнутий за одну ногу до товстелезного стовбуру зі зламаним верхом, а навколо нього по краях галявини стояли ті всі почвори. «Почнемо!» – навдивовижу тонким голосом пропищав здоровань. Е, от великий, чи не найбільший з усіх. Це чудовисько мало око нижче спини, воно вийшло до вогню, підняло догори лапу, в якій тримало кривий покручений костур з таким самим покрученим корінням угорі. Ми були змушені скликати велике жахливе збіговисько, бо в нас склалася просто страхітлива ситуація. Сподіваюсь, вона варта того, щоб скликати позачергове збіговисько, невдоволено ревнув один черепахоподібний напівящур. Повторюю. Страховисько зробило паузу, ніби наступне слово застрягло йому в горлянці. Отже, серед нас з'явився дітодруг. На останньому слові потвора спрямувала свій костур на Чу. О, простогнали чудовиська. Як це могло статися? Ми ж подолали цю недугу ще п'ятсот років тому. Нам же всім робили вкусювання проти дітодругії.
Я не розумію, як ви можете не любити дітей, лякати їх, з ними так цікаво гратися. Гаразд, з притиском прорипів Спиноокий, ми тебе відпускаємо, але затям. Якщо до першої літньої ночі, до наступного великого жахливого збіговиська тобі сім разів не подякують люди, ти будеш закинутий. Ось така історія трапилася в лісі. Що було далі? Читайте. Книжка на полицях бібліотеки. Це чудове чудовисько.